День шостий. Особиста відповідальність. Роздуми шостого дня декади місійності. Ісус Христос знав, що Його смерть на хресті завдасть великого болю і журби Його переляканим учням. Він готував їх до цього. Ще трохи, і ви мене не побачите більше. І знову ще трохи, і побачите мене, бо я йду до Отця. В сьогоднішнім Євангелії ми слухали якраз оцей відривок. Після Вознесіння церква перебуває у подвійній ситуації, у подібній ситуації. Вона знову нетерпеливо чекає на повернення Христа, але цього разу вона може чекати впевнено та в повній радості, бо її сини і дочки, одержавши Духа Святого і будучи Христовими, мають безпосередній доступ до Отця в ім'я Господа Ісуса. Цей безпосередній доступ до Отця накладає на нас певні обов'язки і повинен викликати в нас почуття особистої відповідальності за поширення Христового Євангелія, як там, де ми живемо, так і у цілому світі. Ми собі, знаєте, думаємо, Христос прийшов, Він нас відкупив, ми маємо церкву, ми маємо святі тайни, ми маємо можливість спасіння, ми слухаємо Слово Боже і слухаємо Слово Боже і спасаємося. Але Господь Бог каже: слухайте, ви ще маєте обов'язок поширювати Слово Боже в світі. Ми маємо бути, знаєте, частиною тіла Христового. От представте собі людський організм, в ньому є дуже багато всяких там різних органів, різні там, навіть у крові є дуже багато і лейкоцитів, еритроцитів, і всього, що тільки не хочеш. І кожен робить свою роботу. Що роблять ті лейкоцити там, чи червоні кільця, що вони роблять? Ті несуть поживу, ті відповідають за то, ті відповідають за це. І кожен робить свою роботу. <clears throat> Ми, християни, ми через Слово сталися Христовими, і ми стали Його учнями, і ми маємо завдання нести Слово Боже в світ. Це є Божий задум, в цьому весь зміст. Зміст воплочення Божого Слова, і на нас є певна міра відповідальності за поширення Божого Слова.
Бути учнями Христовими означає бути такими, як Христос, як це влучно зауважив апостол Павло. Він каже: «Живу вже не я, живе в мені Христос». Галатів, 2 глава, 20 стих. «Вже не живу я, каже апостол Павло, а живе в мені Христос». Отже, ми повинні усі наші дані Богом дари, чи то природні, чи то надприродні, творчо віддавати для поширення Божого Царства. Мати особливу відповідальність означає не боятися самому братися за якусь ініціативу і відважно просити в Бога Отця сили, мудрости і усього, що потрібно для праці на славу Божу і для розвитку церкви. Господь Бог дає нам все, чого ми просимо. Але дивіться, <clears throat> я хочу щось робити, я задумав якусь річ, я хочу сьогодні скопати там город і щось там посадити. І, знаєте, і думається собі мені, що ага, тут треба просити Бога, і Бог мені поможе. Бог мені поможе копати город. Не, не поможе тобі Господь Бог копати город, бо ти не маєш другого розкаля. Це завдання трохи не в ту сторону. Ми повинні вміти і розуміти, розділювати, в чому заключається поміч Божа. Першим ділом: Боже, дай мені розуму розібратися з моїми пріоритетами. Що то значить пріоритети? Визначитися, що в твоєму світі, в твоєму житті, що є важніше, найважніше, менш важніше, неважне взагалі. Якщо людина не може розібратися в пріоритетах, що для мене є важне сьогодні, що би ти не робив, нічого з того не вийде, бо тому що для того, щоб працювати в Бозі і для Бога, ти повинен вміти розподілювати пріоритети. Це що значить? Це значить, що в голові є порядок у тебе. Що в тебе немає дуже сильно спорчених місць, покалічених гріхом, що ти можеш приймати і робити якісь правильні рішення. Далі, після того, як ти визначився, що в мене є на першому місці. На першому місці в мене є Господь Бог. Якщо ви поставите Бога на перше місце, усе решту у вас стане на свої місця. Чуєте, що таке поміч Божа? Визначіть для себе, хто для вас Бог. Поставте його на перше місце і кажу вам, Усе у вас стане на своє місце. Далі, коли ти вже побачиш, ага, я зрозумів. Тут є дитина вчиться до школи, це тут треба з дитиною посидіти, тут канікули, треба відпочити з дитиною, тут це, тут треба йти до церкви. Наскільки це для мене важливо? Чи взагалі не важливо? Визначиться. І якщо в тебе Бог на першому місці, в будь-якому варіанті ти всі оці пріоритети розкладеш дуже правильно. Це є відповідальність кожного із нас. Кожен із нас несе відповідальність перед Богом. Що я у своєму житті ставлю на перше місце? І потім представте, закінчується твоє життя, так як і кожної людини, воно закінчується, і ти стаєш такий вже на порозі, все, вже переступив поріг смерти, і такий став перед Богом, тобі так все відкрилося, ти щось роззираєш, і тут ангел тобі каже: сюди дивишся, на мене, слухай мене сюди. Так, дивися книгу, яку тут ми відкрили, твою книгу життя. Тут у тебе на першому місці машина, тут у тебе рибалка, тут у тебе то, тут у тебе це. Церкви навіть нема в списку. Алло. Навчити дитини молитви навіть нема такого тут. Ти навіть таке не записував. У тебе нема таких пріоритетів. Все, тобі, друже, от тут, бачиш, зараз під'їхала оця фіра, це везуть туди, на каменоломню, туди, до пекла. І от туди твоя дорога, сідаєш, ти поїхав. <clears throat> Якщо у вас у житті не було ні одного такого пріоритету, що для вас було важним, якесь рішення, зробити щось добре, поступити чесно, поступити справедливо, то ти зразу, як переступиш поріг смерти, чоловіче, ти можеш направо тільки подивитися, але ти ніколи до Царства Божого не попадеш. Тому відповідальність наша за наше життя на нас самих. І про те, що ми у цьому світі будемо для себе вибирати. От в тому якраз є суть Божої присутності. Роздуми у часі війни. Великою трагедією на війні є загибель людей, цивільних і військових. Особливо боляче переносять цю втрату члени їхніх сімей, жінки, батьки, діточки, родичі, близькі друзі. У цій війні ворог обрав жорстоку і аморальну тактику цілити не лише у військових, але також і в першу чергу у мирне населення, щоб налякати і деморалізувати українців.
Це не щодня ворог, чи не щодня ворог атакує об'єкти цивільної інфраструктури, щоб позбавити нас світла, тепла і засобів існування. Найбільше страждають діти. Більше ніж 1790 дітей постраждали в Україні внаслідок повномасштабної збройної агресії Росії. За офіційною інформацією, 535 дітей загинули і понад 1255 отримали поранення різного ступеня тяжкості. Щонайменше кілька тисяч українських діток, особливо сиріт, примусово вивезли на окуповані території або в Російську Федерацію. А ці діти ні в чому не винні. Їх ще заставляють там розмовляти тою російською мовою, розказувати, що Україна не здала, що вони над ними там знущалися, вони їх покинули. Це є дуже цинічно. Вони бачили те, чого вони не повинні були бачити, ці діточки. Смерть, гвалт, розруху і смерть. Вони пережили те, чого вони не повинні були пережити. Так, я розумію, і дорослим так само багато і дорослих бачили те, що не мали би бачити, і пережити би те, що не мали би пережити. Але діти. Я пригадую себе маленьким. Для мене кожна подія мала значення. Я перший раз, як задумався, що я буду вмирати, прибіг до бабки і кажу: «Бабко, а що, малі діти теж будуть вмирати? Їх теж смерть не промине?» Бабка мені каже: «Ей, Васильку, та ти ще маленький, нащо тобі про то думати?» І наскільки я знаю, що скільки психологи говорять, що перший раз, коли дитина задумалася про смерть, вона стала дорослою. Якщо ви знаєте про смерть, знаєте, що вона існує, то ви дорослі. Ось і будьте дорослими. Не будьте як діти.
Бог не бажає смерти людини. Бог миру хоче подарувати дітям і нам мир і силу витривалості. Тільки Він здатен звільнити нас від страху, що паралізує нашу здатність шукати хоч якесь пояснення того, що відбувається, та хоч щось зробити, щоб зупинити цю несправедливу війну. Милосердний Господь огортає своїми люблячими обійми кожну людину і дитину і зціляє їхні серця своєю батьківською любов'ю. Бог стає духовним опікуном батьків, які втратили своїх дітей. Він обіцяє їм, що під час загального Воскресіння усі сім'ї воз'єднаються і зустрінуться у Божім Царстві. Господь також сьогодні надихає людей доброї волі всиновити і удочеряти сиріт. Кожен із нас може стати молитовним опікуном над усіма діточками, і кожна молода сім'я може взяти відповідальність на себе і усиновити чи удочерити одну дитину, яка втратила своїх батьків у часі війни. В нашій парафії ми також організовували там і допомагали усиновити дітей. Скільки тут дітей було, Петрович?
Троє.
Троє. Троє дітей. Так, це складна, довга процедура. Це відповідальність. Але це є дуже важно. Це є дуже важно. Бо я вам так скажу, не та мама, що вродила, а та мама, що вигодувала і поставила на ноги. Нема такої особливої величезної складності народити дитину. Вагітність, 9 місяців походила, та якісь незручності туди-сюди родила. Але це ще не все. Дитина ще навіть не ходить. А скільки треба часу, щоб вона зробила перший крок? Скільки треба часу, щоб вона сказала перше слово? А скільки треба часу, щоб вона задумалася, чого я живу? Чи вона задумалася, хто її мама, хто її тато, подякувати їм?
Тому прийняти дитину в свою сім'ю тим, котрі не мають дітей особливо, та? А навіть якщо мають, але маєте можливість, подумайте над цим, помоліться. Хай Бог вам дасть мудрості, тільки ніколи не робіть це емоційно. Щоб це було, знаєте, патріотично, щоб це було гарно, не треба цього. Ці речі проминаючі. Думайте про Боже, думайте про вічне. Маєте можливість допомогти, допомагайте. Маєте можливість просто молитовно підтримати. Моліться за діточок, які лишилися без тата і без мами. Це є дуже страшно. Це є дуже болюче. І це є наша відповідальність. Це є наша відповідальність. Сьогоднішній день якраз про це ми говоримо. Особиста відповідальність. Молитовний намір. Молимося за волонтерів, за медиків і військових капеланів. Сьогодні знайдіть час. Волонтери, медики, військові капелани. Молимося за них. Це ті люди, які потребують великої підтримки. Я спілкуюся як з одними, так з другими, так і з третіми. І хочу вам сказати, замучилися всі. Тому молимося, щоб Господь Бог давав сили. Волонтери, медики, військові капелани. Місійне завдання – знайти стільки фотографій зі свого дитинства, фотоальбому, галереї, фотографії в комп'ютері тощо. І згадати ті моменти, коли щастя наповнювало тебе. І сьогодні у тебе є можливість бути щасливим усупереч важким життєвим обставинам, які тебе оточують. Шукайте у своїх альбомах фотографії з дитинства. Виставіть її на Фейсбуку і напишіть, який я там був щасливий. Чого я чекав тоді, про що думав.
Хто для мене був тато і мама? Як дивився на свою бабусю, на свого дідуся. Згадайте, як ви дивилися на фотографа і що думали в той час, коли вас фотографували, як ви пам'ятаєте. У мене є така фотографія, Світлана дуже любить її дивитися, вона дуже з мене любить посміятися, любить з мене, розумієте, з тої фотографії, бо Світлана то є особливий дар, розумієте, вона прикрашає моє життя і вона продовжує мою радість. Це є чудесно. Ти що, знайшла ту фотографію?
Знайду.
Да, вона обіцяє, що виставить ту фотографію, добре. <clears throat> Тому обновіть своє життя, обновіть своє завдання, наше своє думання, бо тому що є дуже важно, знаєте, дорогі мої во Христі, є дуже важно жити. Ми часом, знаєте, так проходимо, та я вже тут привик, тут вже знаю, крок за кроком іду, так вже знаю, що робити, куди йти, що кому сказати, вже знаю. А я вам кажу, вчіться жити повноцінно, наповнюйте своє життя такими речами. От я кажу, от знайшов свою фотографію <laughs> з дитинства, та, або з армії, так, в мене є фотографії. Я не знаю, як вони в мене тут опинилися. Ну, якось опинилися. <clears throat> І я так часто їх дивлюся, хлопців моїх, які зі мною служили. Я вже позабував прізвище їх там, Андрій Логін, Вася, ну, коротше, з Іркутська, від з Тайшета. Та, росіяни, так, але то ми тоді були, знаєте, дружили, все. Це було дуже давно. І ці хлопці, я тако дивлюся там на ці фотографії і згадую, який я був. Ну, я пишаюся собою, я був сержантом, так, я був ними старший над ними. Але вони мене поважали, хоча я їх ганяв трохи там, і на фізкультурі бігали, заставляв багато бігати і так далі. Але вони мене поважали. І я себе відчував щасливим. І знаєте, коли сьогодні так, все змінилося. Сьогодні Росія ворог. Я не знаю, може, їхні діти воюють. Ніхто не знає. А служив я якраз у 48-й армії, Забайкальський воєнний округ. Ну, я так чую, 48-ма армія тут є. Бере участь десь там є. Десь мількала там така інформація. Я розумію, що то вже <laughs> скільки часу пройшло, вони вже, може, і помінялися, і назви поміняли.
Може бути. Але <clears throat> пройшло купа часу. І тому не треба жити тим минулим, та? З минулого треба брати позитивні спомини, позитивні, те, що нас тоді робило щасливими. Ми були щасливі, знаєте. Для мене було важливо, ну, не так, з якої він там національності чи ще щось. Вони для мене були друзі. І коли ми в пустині Мандалгобі, нам продовжили вчення, було на 10 днів, а ми вже все поз'їдали, а ми на точці стоїмо шість чоловік, три машини, шість чоловік. І нема що їсти. А це сопки, це пустиня, це нема, це не можеш піти в магазин та й купити. Кругом пісок. І ми один за одного, знаєте, стояли, трималися. І та вода, яка була, отака бочка, тягали на колесах, знаєте, 2 тони вона мала, чи тонну 200. І представте собі, така бочка стоїть на температурі 30 градусів, а там в пустині було трохи більше. Її не можна пити через те, що вона гаряча. Можна попектися. І треба було трохи почекати, щоб стемнилося, щоб вода хоч трошки охолола. Ну, правда, там як сонце заходило, там зразу ставало холодно. Бо тому що Монголія, вона високо, ну, майже Улан-Батор, там 1200 метрів над рівнем моря. Так? І там тако сонце встає, тепло, сонце сховалося, <laughs> холодно. Ну, така країна, країна чудес і консервних банок, знаєш, така Монголія. І тоді, знаєте, ота дружба, вона була дуже важна для нас. Ми так одне за одного переживали. Потім все-таки нас знайшли в пустині, там прилетів вертольот і нам скинули пакунок з їдою. І ми такі щасливі були, що вижили там. Так що часи змінилися, все змінилося, але, знаєте, той стан нікуди не дівся. Той стан такої дружби, пошани. Якби я сьогодні з ними зустрівся, я би, от чесно кажу, я би, і що би вони там не казали, я би говорив по-іншому. По-іншому. Бо вони представляють державу агресора. А на той час було так. Так же само і ми були малими. Знаєте, ми тоді десь щось там таке робили, чудили, і нас там <laughs> десь колись і сварили, а десь колись і хвалили. Ну, але сьогодні ми стали зовсім іншими.
І за те, що я був малий і розказував віршики, мені сьогодні ніхто грамоту не дасть, чи там ще щось, так? Оцінюється то, який я є сьогодні. Для Бога важно, яким я є сьогодні, а для мене важно, яким я був вчора. Для Бога не важно, ким ти був вчора. Для Бога важно, ким ти є сьогодні. А ким я був вчора, важно для мене. І більше ні для кого. Більше ні для кого. Для всіх, що навколо мене, важно, ким я є зараз, сьогодні. Будьте справжніми, будьте відповідальними, будьте відважними і не лінуйтеся. Саме головне — не боятися роботи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!